Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам про слова. Слова бувають довгі та короткі, як ті смужки. Щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частини. Давайте разом зі мною спробуємо. Будемо плескати в долоньки. Ма, ши, на. Це довге слово. Ми плеснули в долоньки три рази. Жук. Один плеск. Це коротке слово. Ворона. Це довге слово. Мак. Це коротке слово. Корова. Це довге слово. Сир. Коротке слово. Кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Собака. Яке це слово? Довге чи коротке? Калина. Яке це слово? Довге чи коротке? Чай. Яке це слово? Молодці. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось із реченням. Зазвичай ми не спілкуємося по одному слівцю, правда? Ми складаємо слова в речення. Речення бувають різними. Найчастіше речення містять кілька слів, пов'язаних між собою. Слова позначаються короткими та довгими лініями, а речення має ось таку схему. Лінії означають кількість слів у реченні. Наприкінці речення ставиться крапка. А зараз за допомогою картинок ми спробуємо скласти свої речення. Будьте уважні. Ви готові? Тоді починаємо. Перукар робить зачіску. Киця п'є молоко. Їжачок несе гриби. Корова їсть траву. Білочка знайшла горішок. Хлопчик малює картину. Пташки їдять зернятка. Діти грають снігом. І так, ми вже знаємо, що бувають мовні та немовні звуки. Мовні звуки витворюють слова, а за допомогою слів утворюються речення. На схемі рисочками позначається кількість слів у реченні і в кінці обов'язково ставиться крапка. До наступної зустрічі, малята!